Добрий день! Тема заняття «Свійські тварини навесні».
Тварини бувають дикі, які живуть в дикій природі, домашні, які живуть поруч з вами, та свійські, ті, які живуть у вашому господарстві. Отже, які тваринки живуть у нашому з вами господарстві? Завдання номер 1. Це кінь, корова, свиня, півень, кріль, якщо в дикій природі це заєць, а якщо свійська тваринка, то кріль. І це свійська тваринка. Вони так само діляться на звірі, птахи, комахи. Звірі – кінь, корова, свиня, кріль. Які турботи у них? У них так само, як і у диких тварин, з'являються дитинча. Але доглядати за ними ми з вами допомагаємо, ми їх підгодовуємо, ми їх лікуємо. Якщо в дикій природі це робить тільки сама тваринка, то тут ми, як господарі, допомагаємо свійським тваринкам. А ще у них є можливість вже трохи по-іншому харчуватися. Наприклад, ми можемо виганяти їх вже на пасовище, щоб вони могли ласувати соковитою травичкою. Але обов'язково за ними треба доглядати. А хто доглядає за ними? Правильно, пастух. У нас з вами в нашому господарстві не тільки турботи з тваринками свійськими, а ще багато турбот і по догляду за чим? За городом. Отже, ще раз, що ми робимо навесні? Обрізаємо сухі гілочки, будуємо тепличку, обробляємо ґрунт, висаджуємо насіння.
Вирощуємо рослини та піклуємося про наших свійських тваринок. Всього найкращого!